Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу вам показати наш огірок, який недовго музика грала. Про що відео? Відео про шкідників, які живуть на нашій ділянці. А живуть у нас всі, хто може жити. І дротянка, тобто проволочник, капустянка, медведка, отака гидотна штука, слимаки, всякі різне тут є. Ось у нас висаджена грядка огірочків, ті були трішки пізніше, раніше висаджені. Ось ці, тут скільки їх, 15 штучок, висаджені буквально 3 чи 4 дні тому назад. До вчора до вечора все було більш-менш добре. А зранку бачу ось таку я картину. Тут я навіть можу і, як то кажеться, до ворожки не ходи. Я впевнена, що цю рослину під'їла медведка, а саме капустянка. Хоча при висаджуванні всієї розсади, що тут у теплиці є, я використовувала препарати. От рембек є, це від медведки. Тут є дозування, як його використовувати, але якщо у мене отакі точечні посадки, типу огірки, помідори, перці і це все, то я в кожну ямку під корінь беру і отак, як посолила препаратом. От рембек може бути, це теж він. І ще є ось таке теж антимедведка. О, антимедведка. Ось такі веселенькі гранулки, і їх можна просипати. Ну, на даний момент, що сказати можу. Звісно, прикро, але якби цим препаратом я це не робила, я більш ніж впевнена, що у мене більше як 50% було би підрізано, тому що минулі роки виростити практично нічого, ну, не було можливим. Ну, подивимося. Медведка – це зараз якраз травень, якраз ґрунт прогрівається. От, довго ходить багато не треба. О, він просто ось підрізаний, з'їжений корінчик. Все, огірок був, вона вилізла, вже починають вони виходити, хоча минулі роки то медведки вони виходили і раніше, тому що було тепло, зараз дуже холодно, то пізніше, але вже ця історія почалася. А тому оці препарати, вони не тільки проти медведки, вони і проти дротянки, під картоплю, під всякі різне. В кого є, друзі, така проблема, я можу їх рекомендувати. Звісно, 100% не врятуємо, але переважну більшість врятуємо. А потім ще, от коли вже більше потепліє і вона почне більш свою таку активність, вже буде готуватися до яйцекладки, то вона ще, та медведка, вона ще буде робити отак. Як визначити, що є медведка? Значить, вона робить отак, як 4 дірки.
Там у неї всередині гніздо, і вона буде робити отак 4 дірки, як 4 виходи, щоб було як повітря, щоб ток повітря їй був і виходи з тої нори. І потім вже так само, коли вона наїдається оцієї зарази, то вона вилазить, їй стає дурно, вона помирає і вилазить наверх. То я вам скажу, що минулі роки, ну, збирала я їх, збирала. Істота, звісно, страшно огидна. Але менше з тим мусимо боротися. Якщо не будемо боротися, нічого не буде. Що стосується народних засобів, таких як заливати в нори розчин порошку прального, ще там всякі різні є. Друзі, ну це я вам скажу дуже-дуже на любителя. Тому що якщо є отака кількість медведки, як у нас, то це мені треба тільки зранку і до ночі ходити і ото лити порошки і лити в ті дірочки. Да, вона вилізе, її можна буде піймати. Те саме і стосується рослинної олії. Я це не роблю, тому що це просто фізично я зробити не можу. Ми живемо тут п'ятий рік, і ми вже приїхали, ця медведка, ця капустянка була. Де вона береться? Ну, тут вона взялася. Власник попередній завозив кінський перегній. Медведка любить жити в кінському перегної. Отак він її і завіз. Тому будьте уважні. Про коров'ячий я не знаю, принаймні такої інформації я не зустрічала. А по кінському перегною це і в інтернеті написано, і сусіди підтвердили, що сюди воно завозилось. От вам, друзі, і результат. А знищити її, ну я не знаю, як знищити, тільки отак кожен рік боротись. Дякую за перегляд. На все добре.